Так, 34 центи, як бачите, не подорожчало. Прекрасно. Вперед. У нас до повної зарядки 55 хвилин, але я не збираюсь батарею до 100% заряджати. Хвилин 20 і їду далі. 20 хвилин рівно я був на зарядці, плюс 201 кілометр, як бачите. 10 євро 30 центів вартість зарядки. Все, можна їхати далі на огляд. А на огляді у мене сьогодні Audi A4 бита спереді справа. Дехто думає, що биту машину можна і так по фотках роздивитися. Але скажу вам, що багато хто готує машину під фото. Дехто просто фотошопом, і це можна роздивитися на фотках, якщо придивитися. А буває, що й підв'язують дротиками, вирівнюють там капоти, крила. І це набагато гірше. Там колесо ставлять на місце, хоча воно там ушло назад. Коротше кажучи, краще подивитися. От для того і їду, щоб потім голова не боліла, коли привезуть на лаветі. Покажу вам витрату енергії середню в гірських умовах. 97-98 Вт, менше 100 Вт. Це є 10 кВт на 100 км. Запитують все, як мені Тесла. Вже проїхав, зараз покажу скільки. 79 800. Сьогодні приблизно 2 роки вже, як я її купив нову, і 80 тисяч наїздив. Але якби я знову повертався до двигуна внутрішнього згорання, ну, склалась би така умова, що нема Тесли, то сів би я на Volkswagen або Audi, на жодну іншу машину не пересідав би.
Призначення знаходиться праворуч.
А от вона стоїть.
Коли їду на огляд битої машини, перше, що цікавить, це чи не робили її під фото, не готували. Часто готують, але тут отак воно є. На місці колесо. Колесо не здвинулося зовсім. Удар прийшовся геть тут справа, не туди, в лонжерон. Правіше, бачите, де лонжерон? От воно де обломано усилитель бампера. Удар пройшовся правіше. Тому, думаю, ну, скоріш за все, 99%, що це база на місці осталась, ходовка. Лише отут от на крилі бризговик цей пішов, передня частина. Капот, бачите, хоч був добре вдарений спереді, але тут нічого не дістав до крил, до скла, нікуди він не діставав. Як з правої сторони, так і з лівої сторони. Повний порядок. Так, будемо заводити машину. Так, завелась, води немає. Це, звичайно, все вирубаємо. Вон, дивіться, де радіатор відбитий. При бажанні, до речі, нічого не тронуто там знизу по радіатору, а тут зверху тільки вухо потягнуло його і відламало. Тут реально можна його восстановити, цей радіатор при бажанні. Він весь цілий. От він весь цілий. Тут все пішло справа, за цим підсилювачем. Потягнуло саме кріплення і відламало. А так він цілий радіатор. Обидва радіатори повністю цілі. Покажу показники товщиноміру. 123, 113, 122, 122, 136, 113, 130, 130, кришка 139, 105, 118, 130, 116, 116, 222. Крило А крило видно, от уголочок, до речі, не перший раз. Бачите, шпакльовочка. Тут у нас 304, да? 330, 236. Уголочок вже другий раз. Але герметик оригінальний. Нічого тут, крім крила, не було. Дрібниця була. Нічого тут не відкручувалось. Все оригінал. Безключовий доступ. Так, заведемо неї ще раз. І провіримо, як вона в ходу їде. Чи не тяне кермо хоч по вулиці. Заводиться, бустер мій підсівший. Але заводиться нормально. Ну що, нормально воно все працює. Перевірю, зараз виїду на вулицю. Ну що, їде машина, не тяне кермо, але без номерів <laughs> не буду далеко їхати, бо можна влетіти на серйозну суму. Працює двигун, вон, непогано, все добре, але ж без антифризу довго не можна. Вирубаю я. Битого дуже мало, тому що радіатор тільки з-за того, що його отут він кріпився, піптик цей, і його потягнуло туди. Дивіться, знизу навіть машина не бита. Цей радар цілий, що вище, де в підсилювач бампера удар пішов. І правіше лонжерона пішов удар. І тому і колесо на місці, що вище пішов. Отут, бачите, де удар пішов. Колесо тому на місці. В принципі, тут битого зовсім небагато, якщо розібратись. Сенсор цілий, парктроніка. Далі омивач цілий. Ні, обломано в омивачу. Тут корпус омивача обломаний. Сигнал цілий. Удар пішов вище і правіше, тому і аербак на місці.
В салоні отак от все виглядає. Зняв кришечку, мотор, безключовий, як бачите, доступ. S-Line. Отак виглядає карта водійських дверей. Ну, не сказав би, що воно запацкане, зализане. Отак проєм виглядає. Ремінь безпеки, як бачите, виглядає на 300 тисяч пробігу з великими відстанями. Це не по місту пробіг зроблений. Сидіння водія теж не виглядає на міський пробіг. Трохи подряпане отут. Треба взяти балончик спеціальний, попшикати по кольору. Але сидіння не просажене. Електричне, як бачите, сидіння. Покажу отак опції, щоб не витрачати півгодини на їх опис. В салоні машина непогана. Дзеркало, бачите, теж модне. Ззаді. Ззаді теж немає слідів використання. Непогано виглядає. Ззаді часто тут не їздили точно. Сидіння як нові. Так, резина Continental, відсотків 80. Десь пів міліметра бережок на гальмівних дисках. Колісні диски не пошкрябані. Цілі, паркуватись хтось вмів, нормально. Так, тут бережка взагалі майже немає спереді. Мінімально. Злегка піскоструєні фари.
€5,300 Audi A4 2015.
Оцей гриль дорого коштує, але він цілий. Бампер буде куплений без його, без цієї решітки, вона абсолютно ціла. Ну і протитуманні фари знизу, радари, все воно ціле. Захист. Захист теж цілий, абсолютно.
Радіатори всі тут нічого не погнуто, тому що до їх не дійшло. Єдине, це потягнуло оцією панелькою верхньою, де піптик цей всовувався тут, воно його відломило. Тому при бажанні можна цей радіатор відновити. Оце все, що є. Так, по сервісній. Так, Цанрімен. Цанрімен 213 315. Заміна. Останній сервіс. Останній сервіс 265 тисяч 16.09.22. Так, зі сторони водія додивився, тут парковкою пошкоджено отак трохи. Колісний диск, але їздила акуратно. Всі решта дисків норма. Так, лобове скло. Сколиків немає, жодного видно. Теж не ганяли сильно. Отут над склом є раз і два. І далі нічого більш немає. Передивлюсь всі вже колісні диски. Тут все окей, нічого не пошкоджено. З тої сторони добито теж нічого не пошкоджено, але тут, в принципі, нічого не доставало до колеса. Да, от така от машина. Фільтр зажатий, це верхній удар. От вона панелечка ця. Прижала фільтр повітряний. По мотору все сухо. Обдивився повністю, все сухо зі всіх сторін. Ще знизу. Знизу теж сухо. Там захист, але коли мастило гонить, то іде те мастило вітром геть на самий зад. Ще тут немає нічого. Все сухо. Ну що, крім того удару, все решта в нормі.
Все виглядає непогано. Не на зношену машину виглядає. Пробігом вона не змучена машина. Їздила вона на дальнячок. Добре, що кришка електрична. Є зйомний фаркоп, що добре. В багажнику вона теж непогано виглядає. Тут нічого не подерто, тому що плівка наклеєна. Сітка ця є. Все працює. Дах трохи має пилу, але не видно слідів від граду. Ну і якихось вм'ятин від парковки на лівій стороні не бачу. Як і на правій, до речі. Лише місце пошкодження. Капот до заміни, крило до заміни. Ну і отак от ця частина звідси обрізати. Невеликий ремонт. Всі такі важливі деталі тут цілі. Повітряний фільтр корпус купити. Бампер не в зборі, голий, без гріля, без цієї штуки, що напроти туманки, радари, все ціле, абсолютно. Навіть сигнал цілий, навіть сенсор парковки цілий. Все ціле. Туди знизу нічого не побито, як бачите, все ціле. Удар прийшовся вище. Вище і правіше цього лонжерона ж. Абсолютно цілий рівний радіатор. Єдине, виламало вже саму верхушку кріпленням. Потягнуло цією планкою. От тут він кріпився, радіатор. Воно за її потягнуло, тому і виламало.
Буду телефонувати замовнику огляду. По результату удар ніхто не готовив, як було вдарено, так і залишилось. Не припудрювали, не вирівнювали, все як було. Крім удару, абсолютно все рівно, немає ні паркувальних м'ятин, ні колись попередньо ремонтованих деталей кузова немає. Єдине, що це крило, яке вдарене, було тут, вже було, бачите, тут на ньому шпаклівочка є. Ну, я всю обмацав неї. Тобто вже вдруге це крило, тільки зараз сильно вдарено, а попередньо було там просто чирк невеликий. Тут нема вже шпакльовки, нічого. От воно тут було. Арочка була задіта. От. Така машина. Клієнт хай сам вирішує. Головне, що вона абсолютно на ходу. Підремонтується кузов і все буде окей. Все обдивився замовнику огляду, дефекти повисилав, чекаю результати, будемо вирішувати, як давати задаток, а може ще брати не буде, не знаю. Але машина непогана. Ну, нехай вирішує. Я своє діло зробив, недоліки показав, а вирішувати не моя справа. Машину цю купувати, звичайно, клієнт не відмовився. Роботи там менш, ніж прогнозували. Все нормально. В даний час, вчора її вже погрузили на лавету і забрали. Все організовано, клієнт довольний. А вам пораджу підписатись на канал, якщо цікавить тема автомобілів. І до наступного відео.